Хто завжди буде бідним? Ті, хто думають, треба відмовляти собі в маленьких радощах задля економії на великі мрії. Справді? Ти думаєш, квартира купується тим, що ти не з'їла круасан чи не сходила на масаж? Знаєш, це як мати потужний спорткар, але при цьому їздити на ньому сто кілометрів за годину. Так економніше та безпечніше. Бо живуть із ментальністю виживання. Краще потерплю, краще обійдусь, мені цього вистачить. Ти відмовляєш собі в поїздці, бо дорого. Ти відмовляєш у хорошому навчанні, бо а раптом не окупиться. Ти відмовляєш у якісній їжі, бо є й дешевше. І знаєш, що ти отримаєш? Життя, з якого постійно себе викреслюєш. Бо коли твій мозок налаштований лише на економію, він шукає не можливості, а обмеження. Єдине мислення, яке реально масштабує, воно звучить інакше. Не де зекономити, а де заробити більше. Не що відрізати, а як примножити. Бо твої гроші приходять не з відмов, а з рішень діяти ширше. Запам'ятай, ти або будуєш своє життя на ідеї «мені треба втиснутись у бюджет», або на ідеї «мені треба розширити свій дохід». І це дві абсолютно різні траєкторії. Детальніше про грошове мислення на моєму вебінарі. Читай в описі.